В Ізраїлі нарешті заговорили про те, що настав час остаточно заявити про підтримку України, оскільки ворог спільний. Про це написав у Facebook відомий медіаменеджер Борис Ложкін. Докладніше далі. Настав час діяти офіційно та остаточно підтримати Україну. Кінець цитати. З такими словами відомий та впливовий у сучасному світі ізраїльський журналіст Аміт Сегаль звернувся до прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Аміт Сегаль вважає, що історія запам'ятає цю війну як ще одну світову сцену конфлікту між віссю Захід Україна та віссю зла Росія-Іран. Це буде і правильно, і мудро, вважає журналіст. Про одночасну підтримку і України, і Ізраїлю заявив також лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл. Він заявив, цитую, «Хоча війна коштує дорого, поразка коштуватиме дорожче». Нагадаємо, після вторгнення російської армії в Україну Ізраїль зайняв нейтральну позицію. Лише у вересні двадцять третього року Нетаньягу вперше після двадцять четвертого лютого двадцять другого особисто поспілкувався із президентом Зеленським у Нью-Йорку. Ізраїль пообіцяв Україні допомогу в галузі цивільної оборони та гуманітарну. При цьому про зброю не було ані слова.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.